Холодна, але чарівна осінь. А я зі своїм другом чотирилапим шукаємо грибочки. Вже декілька знайшов. Один старий і там чотири молоденькі, і ще одного тут побачив такого малесенького, але його слимачок поїв вже. Правда, його вже слимачок трошки поїв, мабуть, дивився, чи це їстівний гриб, чи ні. <laughs> Ну, якщо він його покуштував, значить їстівний, можна брати. Трошки покрапує дощик, а я тут знову знайшов два грибочки. Поки що два побачив. Один там іще маленький був, але він вже зігнив. Не знаю, в якому стані оці два. Чи сильно червиві вони, чи ні. Ніби нормальні, здається. Та ні, один червивий. Точно. Ну, а цей трошки так здоровіший виглядає. Думаю, шапочка в них цілком нормально буде. Забираємо. Дивлюся ще. Холодно, то грибочки вже так ховаються під гілки. Такі. Ось ще один є. Ще один є грибочок. Дивіться, де він заховався. Також ховаються грибочки під гілки. В такі місця десь, де можна їх і не побачити. Ну, в общем, важко глядати в цей час гриби, тому що дуже вони так ховаються, мабуть, від холоду. Ось яких двох молоденьких знайшов. Красивих таких.
Починається дощик. Добре, що я взяв зонтик. Сьогодні обіцяли, прогнозували, що буде дощ. То я підготувався. Є ще один грибочок у мене тут. Глянемо, що він з себе представляє. Старенький такий. Ну, ще не сильно старий, але вже не молодий. Там синяк. Синячок. Ось саламандра вилізла на дощ. Десь вона собі повзе, красуня. Ну так важко зараз знайти гриба. Так вони ховаються. Я звідти йшов, дивився довкола отак отої смирічки, так обдивлявся. А потім обійшов оту полянку, тут так повертаюся, раз, дивлюся. Ха. А тут грибочка я пропустив, дивіться якого. І такий він досить гарний грибочок, дивлюся. Молоденький. А так легко можна пропустити грибочка, не побачити. Попробуй його отак і знайти в отакому. Не так просто. Цікаво, хто загубив оту шапочку гриба? І де корінь з нього? Десь, можливо, грибник там горів в нього гриб наверху впав, скотився, він вже лінувався спускатися донизу. Тому що тут такий підйом серйозний такий, як бачите. І мені треба на цей підйомчик там якось викарабкатись наверх туди.
Дружок мій вже там. Він на чотирьох легенько туди забрався. А я хіба би теж чотири випускав ще й передні лапи і теж як дружок. Ой. Дерся тут до гори так. Бачите, такий підйом великий тут. А тут я побачив і корінь із того грибочка, дивіться. Це, мабуть, білочка його зірвала. А, видно, шапочка від неї впала, скотилася туди аж донизу. То там такий крутий підйом. Я ледвенько тут вилізаю до гори. Я так прямо думаю, можливо, так якраз там, де шапочку знайшов, так старався до гори прямо забиратися на цей верх і дивлюся, тут корінь цей. Знайшов я його. Опа, зараз я злечу донизу, як та шапочка скулькаюся. Ой. Кошмар. Ось дивіться, де той корінь із грибочка. Треба шукати, можливо, і грибочка ще десь тут є. Так, друзі, ось що на даний час у мене є. Скільки грибочків знайшов. Небагато. Ну, вже трошки там і в торбу поставив декілька грибочків. Але слабо. Крім того, дощ паде. Час від часу надходить дощ, то я, щоб телефон не намок, то й не знімаю всі відео, де я знаходжу грибочки. Ну, ще трошки пошукаю, подивлюся, не буде більше, то повернусь додому. Тому що вже навіть і промок. Не сильно, але вже відчувається так. Плечі вже починають бути мокрі. Хоча я взяв зонтик, але з зонтиком так декілька разів попробував під зонтиком. А то лазити по смерчках, зонтик чіпляється. Ще його поламаю і толку з того буде мені. Ну, зараз так понад цей молодий ліс, так оцим старим пройдуся, ще подивлюся, пошукаю. Буде добре, не буде, повертаюсь додому.
Дощ, дощ, а я під зонтиком. От такі сьогодні грибочки. Грибочки никудишні вже. Осінь. Вже майже, можна казати, завершення грибного сезону. Хіба що ще після цього доща буде погода тепла, то можливо ще. Або то навряд вже що буде. Тут ще навіть зігнив один. А так, друзі, сьогоднішня грибалка моя не дуже успішна. Ну, є там трошки, але це таке. Дуже багато старих, сильно червиві. Осінь, зима скоро, холодно. Тому вже, можна казати, останні дні грибного сезону. Ще декілька разів, якщо не похолодає, то ще буду пробувати шукати грибочки, але вже очікувати на великі врожаї я бачу нічого. Так що всім пока. Пока.